Три дорожньо-транспортні пригоди за добу. У Коломиї водій мікроавтобуса «Renault Trafic» 1966 року народження порушив правила дорожнього руху.
Дорожньо-транспортні пригоди трапилися в Коломиї, Отинії та Косівському районі. Автопригода між двома транспортними засобами мала місце у Коломиї. На місці ДТП правоохоронці встановили, що водій «Renault Trafic» 1966 року народження, виїжджаючи із другорядної дороги, не надав перевагу русі та допустив зіткнення із легковиком марки «Пежо». У результаті аварії керманича марки «Пежо» доставлено до лікарні. Відомості щодо цієї ДТП слідчі внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України.
Інший дорожній інцидент стався в Отинії. 27-річний місцевий житель, керуючи автомобілем «Рено Логан», не дотримався правил дорожнього руху. Він не поступився дорогою вантажівці ДАФ.
Наступне ДТП трапилося в Отинії. Відомо, що 27-річний водій автомобіля «Рено Логан», мешканець Отинійської громади, не надав перевагу русі та допустив зіткнення із вантажівкою марки «ДАФ», яка рухалася головною дорогою. Вантажівкою керував громадянин Молдавії 1987 року народження. До медичного закладу з травмами доставлено керманича «Рено Логан» та його пасажирку. Водію перевірено на стан сп'яніння. Водій «Рено» за кермом був нетверезий. За фактом ДТП слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті 286 з позначкою 1 Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами у стані сп'яніння.
У селі Город Косівської громади сталася трагічна пригода з летальним наслідком. 53-річний місцевий житель, керуючи квадроциклом лісовою ґрунтовою дорогою, не впорався з керуванням.
Аварія, у якій загинув керманич квадроцикла, мала місце у селі Город Косівської громади. 53-річний мешканець району рухався ґрунтовою лісовою дорогою. Водій не обрав безпечної швидкості руху та допустив зіткнення з узбіччям у вигляді схилу пагорба. Унаслідок ДТП чоловік загинув на місці аварії. За фактом ДТП слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. У всіх випадках правоохоронці вилучили з місця подій транспортні засоби та призначили експертизи.
Поліція закликає водіїв до уважності на дорогах і наполегливо просить суворо дотримуватися правил дорожнього руху. Оксана Себастян, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.